Так, ну, порозівав, значить, запис прервався, ну, ми продовжуємо. Так, хто там у нас бекон там, господи, eggs, eggs, от eggs, false. Так, є. Ось така от штука. Значить, давайте робити тепер конструктор. Значить, з параметрами, котрі є. Конструктор. Конструктор. Pizza. Так, create, ось цей. Ну і тут пишемо вже всі параметри. От у нас він тут десь повинен бути. Я ось просто його ось це, щоб не переписувати, візьму. Так, і вставлю сюди. Ось так, да. Ну, додамо begin і end. Ну, робота сама така проста, то есть self name, значить, це буде p-name. Просто простий перенос параметрів в поля нашого класу. Self, хто там у нас? Size. Size, P-size. Так, далі тут десь цей self, хто там у нас? Сир, P cheese, P cheese равно P. Ну, короче, нашему параметру. Так, только не P cheese. Тут поле, а тут параметр. Так вот. Ну и self, кто там? Томаты. Хай будут. P tomato. Так, томати. Так, далі у нас буде бекон. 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 Ну і далі, значить, eggs тепер.
P S. Ось так. Файл сохранить. А ну-ка, сейчас на паузу поставлю. Так, продовжуємо. Так, два конструктора у нас є. Значить, збережемо все. А, вже зберегли. Так, рухаємося далі. Так. Ну, нам потрібно якось зрозуміти, що ми щось створили. Тому давайте, мабуть, додамо. Так, що тут у нас? Pizza Builder. В клас піци додамо якийсь метод, котрий буде нам повертати, ну, яка ж піца у нас створилася. Хай це буде просто строка. Давайте е, таку от функцію get current pizza. Ну, це для того, щоб ми зрозуміли, що саме у нас ми робимо. Це буде просто строка. Ми його будемо друкувати, наприклад, в memo. Так от. І давайте теж реалізацію тут зробимо ось цього самого метода, як він там нам буде повертати це значення. Значить, це буде у нас функція. То, що вона у нас результат повертає. І префікс піца, звичайно. І як воно там називалось? Ми придумали її ось це. От, ось так. Можна скопіювати і вставити. О, знову begin end. Ну і, значить, будемо повертати строку. Хай ця строка буде називатися ret. Тільки var зробимо. Оголосимо. Ret string. От. І тут, ну, хай спочатку воно буде пустою строкою, а потім ми будемо накопичувати. Так, буде так. Ret Це буде, надрукуємо слово назва. Е, Значить, тут плюс е, self name. Self name. О. Буде друкуватися назва. Е, Ну, що тут? Ну, в один рядок будемо. Е, Давайте, ідея зрозуміла, як просто буде перелік параметрів. Е, Ну, зараз накидаю і, значить, поясню для того, щоб зекономити час. Ну так, е, я набрав за кадром, е, значить, е, <clears throat> метод getCurrentPizza, і що тут у нас записано. Ми набираємо поступово е, нашу строку, котра у нас red називається, і додається назва, розмір. Ну, розмір у нас то size число, integer, тому перед, до строки перевести його int to str. А далі так, що ми не всі будемо параметри виводити. Якщо сир присутній, тобто self cheese це true, то ми виведемо, що це буде, додамо з сиром. Якщо томати присутні, з томатами, ну і так далі. Якщо бекон, з беконом, якщо яйця є, то з яйцями. От. І повертаємо ось цю строку. І її ми будемо друкувати. Тобто у нас програмка буде як виглядати. Тобто у нас буде форма, на котрій будуть поля назва, розмір можемо обирати і чекбокси. Чекбокси для сира, для томата, для бекона, для яїць. Там. Будемо ставити птички там і створювати піцу. І буде кнопка «Створити». Натискаємо її, і хай буде у нас ще поле memo, і там буде вискакувати ось ця строка. І так у нас якби ми отримаємо наш результат. Ну і, і звісно, ми ж переконаємося, що у нас ем, буде працювати ось цей паттерн. Раз воно у нас буде все виходити. Ну, давайте продовжувати, що у нас там з часом. Ну, пора закінчувати і будемо починати знову.